Так важко порою буває в житті, коли біль якийсь душу стискає, коли серце так б'ється у забутті, спокою і миру шукає. Порою буває, що й не зрозуміть, чому і за що так стається. Як важливо в цей час нам зуміть славу Богу віддати від серця. Я знаю, це важко зробити. Я знаю, що сили нема. Як важко в цей час любити, коли навколо сива зима. Коли нікому спертись на плечі і біль серця й душі розказать. Коли близько і в серці є втеча, сил нема і думки відігнать. Коли біль вже здається нестерпний, і здається, що прийде кінець, опускаються руки нікчемно. Знай же, любить тоді нас Отець. Коли плачеш в тиші, він приходить, ніжно руку кладе на плече і так тихо до тебе промовить: Сину, дочко, люблю я тебе. Ти лиш відкрий своє серце, бо я знаю усі твої болі. Знаю я, як щемить твоє серце. Простягаю я руки свої. Ти ж так часто не хочеш почути ніжний голос ласкавий в душі і не хочеш так близько й бути до осель моїх вічності цій. О, дитя моє любе, ти чуєш? Я є близько, сьогодні я тут. Бачу я, як ти сильно сумуєш, але знай, що ці болі пройдуть. Я протягну тобі свої руки і в обійми тебе я візьму. Пронесу я тебе крізь ці муки і в оселі небесні прийму. Я люблю тебе, дочко і сину, буду завжди з тобою я йти, і ніколи тебе не покину, на руках своїх буду нести. І так хочу тебе підкріпити, силу дати для серця твого, щоб ти міг всім прощати й любити, і завжди йти до престолу мого. Ти відкрий своє серце для мене, і ми будемо вечеряти знов. Хоч цей світ є страшний і непевний, та я йтиму з тобою кругом. Я так сильно люблю і не залишу, буду завжди тебе берегти. Всі жалі і печалі полишиш, і будеш вірно іти до мети. Коли біль який в серці наляже, друже мій, не забудь про Христа. Він потіхи слова тобі скаже, й понесе він тебе на руках.
Хай в печалях усіх і стражданнях не опустяться стомлені руки, бо Господь знає всі твої бажання, і лиш Він може зняти всі муки. Друже, знай, що надія на Бога визволяє завжди від нещастя. Бог прокладує тверду дорогу для спасіння твого і для щастя.